Друзі, всім привіт! Коротке відео, відеозвіт, що я купила в неділю вранці в супермаркеті Netto. Треба було дещо терміново докупити і дещо зі знижками знайшла. Не буду <laughs> на цьому зупинятись, переходжу безпосередньо до самих покупок. Отже, витратила тридцять євро, там без кількох центів, але що саме придбала, розповідаю. Так, в нас чотири шістдесят вісім. Це що? Класно, я розповім зараз всім. Добре. Цукерки чотири дев'яносто дев'ять, давно не купувала. Діти в мене <laughs> звикли до солодкого, мабуть, вечором особливо шукають щось до десерту. Тож вирішила їм їх ось так порадувати вихідними, придбати. Тут цілий кілограм, ну ось п'ять євро кілограм цукерок. Вони розділять і самі будуть керувати, в тому числі тренувати терпіння, щоб не одразу все з'їдати. Тож так, пакет великий, але сподіваюся, що вони розподілять і надовше вистачить. Ну і виходить по двісті грамів цукерок на кожну дитину. Ось так, далі в нас кон ваніль, морозиво теж не купували певний час. Сьогодні я придбала ось такі конуси, євро шістдесят два, коштує тут шість морозив. Кожному якраз. Я морозиво не, не дуже то люблю, тож на себе і не розраховую. Купила в Netto борошно, ось таке шістдесят вісім центів. Мені зараз треба випікати, буду робити брауні. У мене є борошно, але вирішила одразу і поповнити запас, щоб, щоб було і наперед. Так само купила яйця, у нас є ще навіть ціла ось така упаковка не розпакована, і трохи зверху яєць, але дуже швидко вони розходяться, і щоб не виникло ситуації, коли яєць не вистачає, купила. Тим більше зараз на брауні шість штук витрачу. три вісімдесят два десятки. Ось так. Далі бьоха. Це в нас вершкове масло, взяла півкілограмове, воно там трошки на євро виходить дешевше, якщо купувати більшою, ну не двохсотп'ятдесятграмовим шматочком, а півкілограмовим. Ось таку особливість я помітила, тому взяла більше, тим більше, що раз на тиждень. На тиждень нам двохсот п'ятдесяти грам не вистачає. Не так, щоб ми його багато їли, але все одно. Отже, чотири тридцять пів кіло масла вершкового. Далі купила ще цукор теж до випічки, теж в нас ще є, але, можливо, зараз більшу частину використаю, тому Щоб було. Кремі по сорок центів. Ось такий натуральний йогурт взяла зі знижкою. Ну, знову ж таки, здогадки, це велика упаковка була, але ну, люди чомусь розламали щось там, або само воно якось відломилося. І вони продають ось так частинами, тому що дата тут двадцять дев'яте жовтня, ще доволі довго, може і в холодильнику постояти. Натуральний йогурт без наповнювача, це чудово, ми додаємо варення домашнє ще, якщо хочеться солодкого йогурту, або вживаємо ось так. І, ну, якщо вже дуже треба, то можна і в якості сметани використати. Отже, виходить двадцять центів одна баночка такого йогурту. Мені обійшлася. То маргарин теж до випічки використаю, коштує євро п'ятнадцять, пів кіло такого ось маргарину. Беру, беру вже не перший раз, тож знаю, що мені знадобиться. І євро двадцять ось такий йогурт. Артісана написано, що виготовлено десь, десь там кимось, таким невеликим виробництвом. А, далі молоко, ну тут не написано, що козине, але так, що молочна ферма. сто кілометрів. Угу. Не далі, ніж сто кілометрів, що означає локальний, локальна ферма. І зі знижкою взяла, ну тут з датою, дата вчорашня. Зберігалося все в холодильнику, тому я впевнена, що з ним все гаразд. Знову ж таки, можна його і до випічки використати. Але я думаю, що мені, я точно їстиму, таке буде смачно. Мені шість баночок по сто двадцять п'ять грамів. Ось так. Такого справжнього з цільного молока. Ось. Чудово. <clears throat> Такий ось ресурс протеїнів. Також далі в нас йогурт, шоколад. Це для брауні. Тут взагалі п'ять плиток по сто грамів. Чорний шоколад. Я використаю чотири плитки, тож стограмова плиточка ще залишиться. І коштує ці пів кіло чорного шоколаду три сімдесят вісім. Ось така ціна. А, взяла мус. Це паштет, але він такий повітряний, дуже-дуже смачний. Ну, не вперше я беру. Написано крем, навіть не мус, а написано крем де фуа. Крем з печінки, печінковий крем.
Сьогоднішня дата, думаю, можна буде такі ось міні-канапки зробити, і до вечері буде смачно дуже. Євро десять, я всього в два рази дешевше придбала його за євро десять. Тут, о, скільки там грамів виходить? сто сімдесят чотири грами, ось написано. Теж чудово. І що ще, що ще, що ще? Все. А, Netto дванадцять, три, П Б. P H. А, все, я згадала. <laughs> Але вже не покажу. Я насправді придбала туалетний папір. Ось що це таке, дванадцять рулонів за чотири шістдесят вісім. І це, власне, теж була обов'язкова покупка. Треба було їхати, треба було брати, бо вже ось <laughs> залишились без. Тож таки ен зе поповнила. Ну і заплатила чотири шістдесят вісім, як я вже сказала. Ну, нехай, вже не, не йтиму, не братиму. Дякую вам за те, що переглянули відео. Не дуже коротко вийшло, хоча я намагалася. Тож дякую вам, якщо поставитесь з розумінням. До нових зустрічей, бувайте!